О, сонечко, привіт. Фух.
О, привіт.
Сьогодні на роботі так назбирався цих грибів, що взагалі вже дивитися на них не можу. Що у нас поїсти є?
Ой, багато чого, тільки ти тоді очі закривай і сідай.
Да, очі закривати, я поняв.
Багато чого приготувала, дивись, і супчик є.
Угу. Супчик, а який?
Та смачний такий.
Це що, з фрикадельками, мій улюблений, чи там з лапшою?
Сирний. Сирний.
Сир? О, сирний буду. Буду сирний.
З шампіньйонами.
А,
Ще є тушкований в сметані з цибулькою.
що, печінка?
Ні, шампіньйони.
О.
Хочеш, є запечене.
Що, перці запечені? Чи що? Чи?
Шампіньйони. Ладно, підемо з іншої сторони. Є відбивні. Дуже смачні відбивні.
О, відбивні буду, це ж м'ясні, мабуть, з грудинки, да?
Ну, майже.
Да?
З сереженки, з гливи.
О.
Ні, ну дуже, ну як м'ясо.
Ех.
Що тобі?
Да.
Так, добре, є от ще смажене.
М'ясо смажене?
Ну, майже на смак як м'ясо, ти попробуй.
Справді. Так це підожди, це і рінги.
Ех, розкусив. Ладно, що вирощуєш, то і їж. Мариновані ось є теж.
Що мариновано? Капуста маринована чи морковка?
Та грибочки, ну що може бути у нас мариноване?
Ох.
Так, не виридуй. Що вирощуєш, ти і їсиш. Сідай тоді чай пити.
Мій улюблений чайочок з бергамотиком.
Ось, на, чай. Так, улюблений з гриція, з їжовика гребінчастого.
Ох, я вже не знаю. Грибів вже переїв.
А це на тобі на роботу візьмеш.
Добре, з хлопцям дам.
Грибочки.
Добре, дякую. Смачного.